Народного ансамблю танцю «Сварга», який зароджений у 2003 році. Він працює, активно працює. Бувають сплески, бувають падіння, набори дітей бувають великі і бувають дуже малесенькі. В зв'язку з війною на даний момент нема такого великого напливу, 3 вікових категорії, 4 вікових категорії. Але ми працюємо. Я дуже тішуся, що в мене в Сварзі зараз багато і переселенців. І ми ведемо не тільки культурний фронт, а ми ведемо освітянську роботу. Тому що люди з Сходу приїжджають, вони навіть не знають, що таке, багато таких етнічних речей, які вони не знають, і не хочу їх ображати, бо вони вже знають. Також я є керівником народного ансамблю танцю «Покуття». Славнозвісна Дана Демків, заслужений працівник культури, працювала над цим колективом. На жаль, ми навіть стільки не живемо, 70 років вона тримала цей колектив. Я їй низько кланяюся, я дякую, що я її учениця, і дякую, що вона мені особисто довірила продовження цього колективу. Виникають великі непорозуміння в зв'язку з надбаннями, тобто костюмами, які придбала саме Дана Демків саме для цього колективу. Так, вона ходила, вона клянчила, вона вибивала, вона шукала спонсорів. Але ці костюми були саме для, наголошую, для народного ансамблю танцю «Покуття». На даний момент в Народному домі немає костюмера, щоб звернутися про видачу костюмів. Але не в цьому проблема. Проблема в тому, що молоді люди, які займаються в народному ансамблі танцю «Покуття», чому я так наголошую? Тому що багато не знають ансамблю «Покуття». Я наголошую ще раз і ще раз. Це є величезна історія нашої Коломиї, не тільки Коломиї, всієї України. На її полотнищах вчаться практично всі учбові заклади. І це є велика гордість і гонір для нашої громади. Молоді люди, які зараз танцюють в народному ансамблі танцю «Покуття», самі запропонували з ініціативою провести концерт «Танцює Покуття» з іншими такими мистецькими колективами. Цей концерт повинен був відбутися 6 числа.
Ну, мені сказали, що запізно ми подали інформацію. Тепер ми інформацію подали задовго до того, і її погоджування усіх сфер. Тільки прийшла відповідь від начальниці управління культури, що в зв'язку з аудитом, який проводиться в Народному домі, костюми неможливо видавати. Зразу в мене питання: якщо аудит от в пана Андрія Кошкіна буде відбуватися, це що лікарства не будуть видаватися хворим? Чи в освіті, наприклад, аудит, і викладачі скажуть, ну ми не можемо викладати, бо аудит? Ну, якось воно, ну, я не розумію, чи це ставлення суто до мене як до особистості, мабуть, так. І я не розумію, де поділися ставки з Народного дому костюмера, акомпаніатора, який закріплений тільки за Покуття, репетитора. Ну, я вже не кажу за репетитора, хай вже там, ну, костюмер і акомпаніатор повинен бути. Це такий колективище, ви знаєте, я відвожу після репетиції хлопців і дівчат у села, тому що в мене з Вербіжа учасники є, в мене з Товмачика учасники є, вони хочуть в Покуті танцювати. Я сідаю за своє авто, за мою дівчинку, синеньку, красиву, таку делікатну, але ніхто бензини не платить. Премії? Ви що, яка премія? Дякуючи Богдану Миколайовичу, на Пасху дали 3 тисячі. Низький уклін. Ми прийняли величезний бюджет для культури. Народний ансамбль танцю "Покуття" за солярку платить особисто. Один раз народному ансамблю танцю "Сварга" було виділено повністю оплачено автобус в Галич, тому що там були під'єднані області. Ну, зараз з'явився в Народному домі заступник заступника по мистецькій програмі, а всі решта директори і заступник по якій програмі працюють. Ну, я просто прошу якось мені допомогти з костюмами. Я не знаю, до кого звертатися.
Пані Мирослава, в мене є пропозиція.
Дякую.
Ви працюєте в комісії, з головою комісії, викликайте керівництво управління.
Будь ласка. Так.
Це і хай вони доповідають ці питання. Бо ми, і я навіть не в курсі, що ви там, а депутати, я думаю, тим більше. На другий тиждень, наприклад, озвучте ці питання, зберіть комісію, закличте, кого ви вважаєте за потрібне, а тоді будемо щось вирішувати.
Ну, от тому.
Ну, бо я вже не один раз до вас піду, як миротворець, маю вас мирити.
Добре.
Та найдіть між собою, ну я не можу ходити до кожних керівників і їхніх працівників мирити. То якщо є якісь порушення, на комісії розгляньте, дайте пропозиції, ми тоді будемо дивитися.
Тоді пропозиція зразу з трибуни зібрати комісію.
Ну, я кажу, закличте на комісію, оці всі питання.
Та ми можемо заслухати, при чому тут комісія?
Там є, там
Давайте раз така ситуація.
Ні, ну то зараз що так зразу все.
Ні, не сьогодні.
Ну, я ж кажу.
Я розумію, що не на сесії. Можемо заслухати, яка ситуація.
Але для того є комісія.
Може, там балкончик треба знову поміняти, там, подивитися.
Може.
Так.
Я за що й кажу, давайте.
А то там всіх приймають на тому балкончику і вже бачу, що обнагліли повністю. Так що, а костюми треба видавати, ви розумієте, що за ситуація з костюмами? Да, будь ласка.
і
Ні,
Я думаю, що можна.
тут.
Ну що це таке?
давайте ми зараз не будемо це, давайте окремо зберемося, щоб ми зараз просто перетворилося.
Дивіться, так, зараз просто, щоб не перетворилося в базар, я звертаюся, тому що проблема з костюмами постійно. Проблема з костюмами постійно по видачі костюмів.
Ну добре, зараз так.
І мені не подобається, що перетворюють оце особистість у бабські розбори. Це не є бабські розбори. Це є, ще раз наголошую, надбання саме керівника народного ансамблю танцю "Покуття" Дани Демків для колективу "Покуття".
Добре, пані Мирослава, дякую.
Я розумію, що мене це дуже болить, але бачу, що лише мене. Тому я взиваю про допомогу, бо немає діалогу. Є лише накази. Ми маємо робити багато що, а в допомогу беруть заступників, які взагалі не допомагають колективу, а шукають різні ходи, аби... Ну, дякую вам за увагу, дякую, Богдан Миколайович, за підтримку. Але це ще раз наголошую, це не є бабські розбори. Дякую.
Дякую, пані Мирослава, поки йде, будь ласка, пані Кодіна до трибуни. Скажу, що вчора був дійсно на відкритті фестивалю, прекрасні вистави. Запрошую всіх, вони йдуть по кілька вистав на день, потім буде продовження слідуючого фестивалю. Пані Роксолана, задіюйте освіту, щоб вони відвідували ці заходи. Ну, добре, тоді добре. Будь ласка, пані Мар'яна.
Вітаю, пане голово, вітаю, панове депутати. Щодо костюмів, ситуація наступна. Всі прекрасно знають, що в управлінні культури та туризму та всіх її структурних підрозділах триває ревізія, включно до 22 числа. В ході ревізії проводиться інвентаризація всіх основних засобів, які є на балансі управління культури та туризму Коломийської міської ради. В даній ситуації костюми, якими користується колектив «Покуття», матеріально відповідальними є управління культури та туризму Коломийської міської ради. Тому до висновку аудиту ми не можемо надавати костюми, оскільки є нестача в костюмах. Ми про це говорили пані Мирославі. Завтра у нас вже буде акт складений нестачі тих костюмів, яких пані Мирослава повинна повернути в костюмерну. Тому щодо проблем видачі костюмів немає. Стосовно костюмера. Костюмер знаходиться в сервісному центрі закладів культури. При потребі костюмер Пере костюми, прасує їх, по можливості ремонтує. За видачу костюмів відповідає управління культури та туризму Коломийської міської ради. Або це роблю я, або це робить моя заступниця. Тому порушень та можливості не співпраці з пані Мирославою та колективом "Покуття" у нас немає. Тому до 22 вересня очікуємо підсумків та висновків аудиту в ході ревізії та проведення інвентаризації, і ми відновимо можливість видачі костюмів на всі подальші заходи. Стосовно допомоги на виїзди на фестивалі. Коли є можливість надати автобус, коли немає похорону, ми це обов'язково робимо. Що стосується поїздок за межі області, наш автобус за межі області не їздить, і це ви прекрасно знаєте. Він не їздить, так? Так. І відповідно до того, що півроку наш автобус стояв на простої, бо не було коштів і можливості заплатити за технічне обслуговування, тому наш автобус лише возив похорони, які є в межах нашої громади. Тому, пані Мирославо, не вводьте, будь ласка, в оману і в блуд депутатів, міського голову та всіх працівників апарату щодо нашої з вами співпраці. Щиро дякую, пане голово.
Можна, Богдан
Панове
Будь ласка.
Миколайович? Скажіть, бо я ще не чув такої.
Ні, у нас, я поясню ситуацію. У нас є, прошу, дозвольте, будь ласка, сказати, у структурі управління культури та туризму є комунальна установа, яка називається Сервісний центр закладів культури, яка надає послуги всім закладам культури по обслуговуванню автобуса, підтримка технічна, це звукач, це освітлювач, це фотограф, це дизайнер. Тобто всі технічні моменти, вони знаходяться в сервісному центрі закладу культури і обслуговують абсолютно всі 23 установи, які є у підпорядкуванні управління культури та туризму Коломийської міської ради. За 3 роки ще нічого не вбили.
Пане Андрій, до депутати запитання.
Дякую.
Я лише хочу уточнити, бо я ще такої посади не чув. Що це у вас за посада заступник заступника?
Це не заступник заступника, це заступник директора з розвитку колективів.
А заступник директора це
У кого?
Чи є ще в депутатів запитання?
У Народному домі чи в управлінні культури?
Депутатів, пані Мар'яна, депутати дають запитання. Чи є ще запитання?
Так.
Прошу.
Я хотів би спитати, якщо можна.
Будь ласка, Сергій.
Скажіть, будь ласка, ви отримували премію... Перепрошую.
Депутат міської ради Сачук Сергій Васильович, партія «Батьківщина». Скажіть, будь ласка, ви отримали премію що Місяця? В загальному ви премію до зарплати отримуєте щомісяця?
Звичайно.
Добре. Скажіть, можете сказати, в якому розмірі вона?
Більше 50% не перевищує.
Більше 50%. І ми зараз розширили ще штат на одного заступника, правильно?
У мене немає в штаті заступника.
Добре, зрозуміло. І ви не і у нас автобус стоїть, ви отримуєте премію, у нас автобус стоїть без півроку, як ви тільки що сказали, без технічного огляду, бо ви не могли пройти технічний огляд.
Штат управління.
Правильно я розумію?
Ми не могли пройти технічний огляд, тому що наш автобус знаходиться в оренді, і технічний огляд ми не могли пройти.
Все, зрозуміло. Я зрозумів, що це мається на увазі.
Так.
Тобто, у мене просто питання до міського голови.
Так. Це складна процедура.
Якщо керівник отримує кожного місяця премії, і у нас автобус простоює, і у нас проблеми з костюмами, і з виїздами, то для чого ви платите премії за такому керівнику?
У нас немає.
Дякую. Це риторичне питання, можете не відповідати.
Ні, дивіться, Мар'яна є керівником і отримує кошти як працівник міської ради.
Це...
Та розмова, що йде про заступника, це заступник директора Народного дому, інші бюджети.
Це в Народному домі.
Я зрозумів.
Що стосується автобусу, це є автобус районної ради, який ми орендуємо і вчасно платимо йому оренду.
Так.
Однак технічний огляд проходить власник. Вони не могли пройти, тому ми не можемо на це вплинути.
Все, я зрозумів. Я зрозумів.
Що стосується орендної плати, ну бо я не знаю, не мали коштів, ще чогось.
Все, зрозумів.
А ми орендну плату платимо їм вчасно.
І для того, щоб ми пройшли технічний огляд, ми мусили за свій власний кошт, ми скинулися кошти, закупили бляху і поремонтували автобус, який не підлягав технічному огляду, бо він повністю був пошкоджений ржавчиною знизу.
Знаєте, ми давно вже культуру не дивилися, треба подивитися буде.
Будь ласка, запрошую.
Добре, чи є ще запитання? Леся Білявська.
Я хочу сказати так. Хотіла би, щоб після інвентаризації, яка буде проведена, щоб ви, можливо, в сесійній залі, це моє таке депутатське, я не знаю, усне звернення, нас проінформували. Тому що, шановні, хотіла сказати, дівчата, шановні начальниці, надбання і костюми – це надбання Коломийської громади, це історичний внесок Дани Петрівни Покуття.
Звичайно.
Це не може бути приватизоване. Тому я не знаю, чи це на основних засобах, не знаю, я не бухгалтер, де вони знаходяться. Прошу проінформувати, коли буде. Тому що коломиянів давно питання костюмів, воно турбує і виникає питання.
Тому на наступну сесію, Мар'яна, підготуйте таку довідку, що стосується матеріальної спадщини Дани Петрівни.
Через те, що... Так. Добре. Обов'язково.
Правильно?
І заодно, як готуєте довідку, може прозвітують, щоб ми зразу могли задати питання.
Ми прозвітуємо і зараз...
Так. І дати оцінку, ми зразу зможемо дати оцінку керівнику.
Наступно подання давайте.
Звичайно.
Добре.
Тоді звіт має на увазі управління культури.
Ну, дивіться, зараз перед нами виступає хто?
Ні, дивіться, Леся Білявська сказала конкретно про матеріальну спадщину Дани Петрівни.
Зараз перед нами. Так. Так.
Ви даєте другу пропозицію, озвучте її.
Так. Я даю пропозицію, щоб звіт прозвітувала на наступній сесії, прозвітували про конкретну роботу
Управління культури. Тобто звіт управління культури і туризму.
начальниці. Так.
Добре, добре.
Дякую.
За який період ви хочете?
Дивіться, я, чесно кажучи, дуже дивуюся в тому, коли я бачу на всіх заходах вас і керівника, і ще хтось із заступників. А депутати